Так, діва, терези. О, скорпіон. Скорпіонам терміново потрібно відпочити. Це ж прекрасно. Але як пояснити директору на роботі, що в мене за гороскопом сьогодні вихідний? Піду я краще працювати і запитаю у вінничан, наскільки довіряють гороскопам вони. Пішли.
Ні, не довіряю, тому що, як на мене, багато різної неправдивої інформації, неправдивих гороскопів. Зазвичай там описуються загальні відомості, які підходять всім людям, і це якось не внушає надії.
Так, я довіряю гороскопу, бо багато є правдивої інформації, я перевіряв, і в мене були, ну, попадає вірно.
Самий такий яскравий випадок у мене случився на 4 роки тому, на Новий рік. Припало, що вас очікує приємний сюрприз, і мені чоловік зробив пропозицію.
Не дуже, бо вони не дуже і справджуються.
Гороскопам ні, але вірю в те, що знаки зодіака щось означають, так, чисто на лічному опиті.
Я вважаю, що гороскопи – це не наша культура. От, ну, я, скажімо так, мені вони байдуже. Гороскопи абсолютно ні, не довіряю.
А жодного разу не збувалося те, що там читали?
Ви знаєте, я навіть не дуже на це звертав увагу, я їх просто пропускаю.
Так.
А можливо, якісь приклади є, коли збувались гороскопи?
Я просто одну жінку на Ютубі, яка робить розклади, і я їй довіряю, тому що більшість речей, що вона говорить, так чи інакше збувається.
Ні, я їх не читаю і не довіряю їм. Я читала, але щоб я дуже так в це вниклася і щоб дуже довіряла цьому. Там загальні фрази в основному, ні про що не говорять вони.
Якщо чесно, не дуже.
Чому?
Ну, мені вважається, що це такі забаганки, видумки. А вже ж вони збуваються, ну, знаєте, це як випадковість, мені здається.
Ну, вважаю, що це неправдиво. Взагалі. Так як я йому не довіряю, то я ніколи внимання не обращаю. Що там говорять?
А, навіть не читаєте?
Навіть не читаю. Ні, не цікаво.
Да. Я обожнюю гороскопи читати кожного дня, тому що з тих гороскопів у мене розпочинається взагалі, не знаю, років 5 їх читаю, тому що я вірю в те, що вони збуваються. У мене був один випадок, коли я зранку прочитала гороскоп про те, що в мене там станеться певна ситуація, і ввечері вона стається. І з тих пір я постійно довіряю гороскопу.
Ні.
Чому?
Тому що взагалі я фізик, розумію, звідки взялися гороскопи, і, в принципі, ж зірки називали люди. Тому я думаю, це просто фантазія людей, тому не вірю. Я завжди довіряю собі, і від того, як ми щось будемо робити, залежить те, як щось складеться.